Хочу поділитися цікавою інформацією. Одного разу я вже розповідала, мені показували мою смерть в цьому
втіленні, як це буде відбуватися. Я бачила, як я виходила з тіла, я бачила своє тіло, як душа, яка виходить з тіла. І коли я зрозуміла, що мені треба йти доверху,
я побачила сходи. Вони дуже
такі широкі були, і я розуміла чітко, що мені дуже довго потрібно йти. І до мене прийшов мій хранитель, я вже знаю, як він виглядає, і сказав: тобі
не треба йти стільки довго.
Я тебе підніму до світа, до простору душ. І він мене підняв до простору душ, там залишилось мені зробити 5 сходинок. Хтось бачить тунель, хтось ще
щось, ну, в кожного по-різному, але тут несуться. І я довго, ну, я розповідала вже там, що було далі і так далі, не хочу це повторювати.
Я хочу донести інше. Я дуже довго не могла зрозуміти,
чому мені не дали
побачити, що буде, коли ти от піднімаєшся цими сходами, бо я розуміла, дуже довго.
що йти ще
І там щось відбувається. Але
так як хранитель мене забрав, я не знала, що там відбувається, поки ти піднімаєшся туди доверху, коли ти вже зробишся такий
чистий, як душа. Станеш оболочкою, як душа. Тому що коли ти як виходиш з тіла, ти ще в образі такому людини, отак як в фільмах показують, так і є. І от я задавала питання,
чому мені не показують, чому цікаво. І вчора мені сказано було,
що мені не показували, тому що я ще жива, по-перше, я працюю над
собою.
І, ну, якби від того, як я буду працювати як я буду далі, ну, від того залежить, що
над собою, там буде відбуватися. Тобто,
що це означає? Друзі, чим більше людина буде працювати над собою, над своїми страхами, над своїми образами,
над своїм негативом,
щось приймати, щось відпускати. І від того буде залежати, як вона швидко
пройде оцей шлях,
коли помре, і туди вже піде в простір душ.
Від цього буде залежати.
Тобто, що це означає? Треба працювати над собою. Я розумію, зараз дуже багато хто буде
казати, ой, мені там не все одно, коли я там помру, що там вже буде. Ні, друзі,
не все одно. Тому що для душі, ще раз повторюсь, це життя
– це 5 хвилин наше оце життя. Ми не помираємо. Ми живемо багато раз, багато раз втілюємося на цій планеті, на інших планетах.
І це дуже має значення для нас.
Нас
Те, що ми робимо зараз,
з собою, я про це
вчора говорила, як ми живемо це
життя, як ми його проживаємо, які ми робимо дії.
Буде залежати те, як ми будемо жити в наступному житті. Що ти з собою візьмеш, скільки ти накопиш всього. Ну, є ж в релігії там також, да, коли людина помирає,
Там же що от є темна сторона, світла сторона, і хто що зробив,
на які ваги, який поступок і так далі. Там же ж теж таке щось описують. Щось ну, подібне цьому. Я не думаю, що воно так, як в релігії, але подібне цьому так щось є. Те, що ми будемо, там буде аналіз нашого життя, хто як прожив, хто що зробив, чи пройшов ті етапи свого життя, з якими він прийшов сюди, чи набрав він того досвіду, якого він прийшов набрати, зрозуміти
життя, щось,
порадіти, нести оце світло. Коли ти працюєш над собою, ти ж пізнаєш себе і поганого, і хорошого.
В кожній людині є
І світла темна сторона, і темна сторона. І коли ти пізнаєш себе і приймаєш
себе різного,
розбираєшся з кожною історією свого життя, ти більш починаєш розуміти
світ і людей. І
бачити в людях теж не
тільки, якщо навіть щось негативне
відбулося. Ти розумієш, що це може бути, і розумієш, що є якась причина на це, що ця людина поступила так чи інакше. Ти її не засуджуєш,
а приймаєш її, розумієш
її. І несеш світло
зло
не тільки собі, в собі це світло, а ти й ділишся оцею любов'ю, оцим розумінням.
Це не означає, що там біжиш, там, я не знаю. Хоча іноді так буває, що хочеться всіх обнімати. Коли тебе любов Творця,
Тебе накриває оця безумовна тобі хочеться кричати на весь світ і всіх обіймати. Але навіть те, що
ти будеш просто розуміти людей, не засуджувати,
не аналізувати,
якось думати, що це добре було чи погано. Ти просто приймаєш ту чи іншу ситуацію в собі.
І в людині також. І це вже є великий плюс. Не тільки для вас, а для цього світу. І це дуже круто насправді. Тому я чим
Чому я цим ділюсь? Тому
що я хотіла б, щоб кожна людина займалася собою. Кожного дня проаналізуйте, що ви робите кожного дня, що ви думаєте, які думки в голову впускаєте, як ви аналізуєте ту чи іншу ситуацію в собі, в людях.
Просто полюбіть цей
світ.
І зрозуміти його
треба. Да, це іноді нелегко. Ну, я про себе кажу, мені іноді нелегко щось проаналізувати і зробити якийсь висновок. Але все те, що відбувається, воно
має відбуватися.
Усім гарного дня!